Мій тато, офіцер Збройних сил України, який присвятив тридцять років армії, приїхав у відпустку в Суми і зміг потрапити на мій сольний стендап-концерт. Я нікому з глядачів про це не казав, тому що батько так попросив, він у мене дуже сором'язливий, але в програмі жарти були про тата, і під час того, як я перший раз згадав про те, що мій тато офіцер, повний зал встав і почав аплодувати декілька хвилин. Шановні любі глядачі, у мене тільки-тільки закінчився тур «Золоті стендапи», з яким я об'їздив тридцять два міста України. Сьогодні хочу вам показати блог, який я відзняв в Сумах. По-перше, для мене це був дуже символічний концерт. Я зібрав в своїх рідних Сумах найбільший академічний театр імені Щепкіна. Друге, це був абсолютно благодійний концерт. сто відсотків прибутку я віддав на армію. Ми заробили в цей вечір двісті двадцять сім з хвостиком тисяч гривень. Пропоную вам зараз трішки відчути настрій і емоції того неймовірного, ексклюзивного вечора золотих стендапів в місті Суми. Приємного перегляду. Включив свою шарманку. Обзор на гримерну кімнату. Во-первых, скатерть со словом моча. Это у меня в райдере. Я в кожному місті прошу скатерть. Подяка Артему Пивоварову должна быть. І балкон. Обов'язково в кожній гримерці у мене має бути балкон, щоб якщо виступ не вдався, я викинувся нахуй з окна. Показую вам інтимні моменти концертного життя. На футболку.
Ой, хватит, в носике все промыть надо. Вообще, все отверстия перед выступом треба мыть, потому что потом вылетает. Козюля какая-то.
Подякував організатору за фен. Так делаю только я і не буду називати прізвища артистів, щоб не накликати біду. Подяка Артему Пивоварову должна быть. Може, хтось з вас знає, може, хто не знає, у мене є рідний брат, його звати Фадєй, на шістнадцять років молодший від мене, йому дев'ять. І я вирішив свого брательника Фадєя, він зараз займається танцями, запросити на концерт для того, щоб він на розігріві виступив зі своїм танцювальним колективом. Да, у нас такий прикол в родині, що всіх називають на F. Мене мамка назвала Фелікс, бо не хотіла, щоб дражнили через прізвище Редька, а Фадєя назвали Фадєєм просто, щоб ми були на одну букву. Отака логіка у мами. Пусть будет дедушка. А це значить, що сьогодні з моєї програми пропадають шутки про... про...
Дедовые ноги.
Дедовые ноги, и, а самое главное, дедовую простату.
Вести цей концерт я запросив свою одногрупницю з машинобудівного коледжу, подругу Маргариту Лисенко. Ви могли не бачити, а чути Маргариту, вона фірменний голос Анатолія Почечуна. Вона оця дівчинка, яка начитувала всі тексти в скетчах про Анатолія Почечуна.
Анатолій особисто закопав більше двох кілограмів відмінно прущого канабісу на городах людей пенсійного віку. Цим простим рішенням політик допоміг сотням бабусь перекопати грядки руками наркоманів.
У професійних стендаперів на розігріві виступають інші професійні стендапери. І тільки жлобяра Фелікс, щоб зекономити, запросив свого молодшого брата. Зустрічайте, Фадей Редька разом з Ден-студією ес енд пі Танок Bad Boys, керівник Людмила Крамінська. Ще, ще, ще бурхливі овації нашим хлопцям.
Звичайно, я не міг не запросити сказати вітальне слово на концерті мого друга, історичного мотиватора Євгена Сумигарт Мурзу.
До вітального слова запрошується історичний мотиватор, ведучий подкасту «Комік плюс історик» Євген Сумигард Мурза.
Добрий вечір, Суми. Щиросердечно вітаю всіх сумчанок, сум'янок, сум'янів, сум'ян, сумців і сумок. Ми сьогодні в прекрасному залі нашого театру імені Михайла Семеновича Щепкіна будемо слухати жарти майстра гумора Фелікса Олеговича Редьки. Це після Другої світової війни, темно-чорне, таке чорно-біле кіно, і там два хлопчики йдуть по дорозі. Сніг, зима, холодно. І один іншого питає: А почему ты такой грустный? Інший дивиться і відповідає: Сталин умер. Давай больше никогда не будем сміятися. А ми ж повинні сміятися і найголовніше розуміти, що сміятися можна і треба над ворогом, сміятися і жартувати треба над собою, над своїми помилками, над нашим життям, бо сміялися над цим і наші предки, чого варте лише там лист запорожців до турецького султана. І найголовніше, ми з вами сьогодні в місті Суми, Слобідському місті Суми, українському місті Суми під українським прапором, який майорить завдяки Збройним силам України. Кожен з вас зараз долучається до благодійної акції для підтримки наших Збройних сил України.
Шановні глядачі і глядачки, зустрічайте жебрак із Сум, доконаний раб, майстер гумору Фелікс Редька.
Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай.
Сам концерт я вам не покажу. Чому я вам його не покажу? Тому що я його продаю за денежку. Це моя робота, яку я робив майже цілий рік, готував матеріал. Потім я поїхав в тур, відточив матеріал до стану бриліанта. Після чого на фінальному концерті в Києві в будинку кіно записав цей концерт. І зараз пропоную вам зайти за посиланням в описі на мій сайт і купити доступ попередній до перегляду цього концерту. Якщо у вас немає грошей або зараз це не пріоритетна для вас витрата, ви зможете подивитися цей концерт пізніше, але з рекламою і пізніше. А якщо ви вже хочете прямо зараз насолодитися атмосферою золотих стендапів і підтримати мене копійкою, бо більше я ніяк не заробляю гроші, ви можете придбати цей концерт попередньо. А зараз я вам покажу офігенний аукціон. Здавалося, як, Фелікс? Це не стендап, не імпровізація. Хіба це може бути смішним? Повірте, на моїх концертах навіть розіграш лотів на аукціоні для Збройних сил України неймовірно смішно.
Всі ви пам'ятаєте, що до цього Лисенка у нас были еще мэры.
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
И я, користуючись службовою можливістю, обратился к одному мэру и попросил, чтобы он оставил для сумчан на аукцион підпис здесь и підпис здесь.
Оригінальний підпис Геннадія Михайловича Мінаєва. Это хорошее вложение. Вы можете піти потом и взять микрокредиты на Мінаєва. Артем, оплески Артему, одинадцять тисяч. Боже, як ви розочаруєтесь, коли дізнаєтесь, що це я просто сам підписав? шістнадцять тисяч, вот так вот. Вот так вот, это уже мужской разговор. Давайте так. двадцать тысяч, и после концерта меня можно выебать в жопу еще. Как завелись, да? Костя такой, ну нахуй, я не участвую в аукционе, это мне не надо. шестнадцать тысяч раз. А проверим, у кого нервы сильнее. семнадцать тысяч. семнадцать тысяч раз. семнадцать тысяч два. Я быстрее считаю, видите? семнадцать тысяч. Три. восемнадцать тысяч раз, восемнадцать тысяч два, восемнадцать тысяч три, восемнадцать тысяч четыре, восемнадцать тысяч четыре с половинкой, восемнадцать тысяч. Продано! Фу! Я такий щасливий! Підпис здесь! Підпис здесь! Підпис здесь! Підпис здесь! Підпис здесь! Підпис здесь! Вау! Артем, это ты был! Это мій кум! Блядь. Макдональдс! Воу, да! Так, есть э, чизбургер и Биг Мак! две тысячи пять продано, ваші оплески! І всі разом кричимо: молодець! Як вас звати? Дмитро! Дмитро! Я кажу Дмитро, ви кажете молодець! Дмитро! Дмитро! Так. А у вас більше грошей, ніж дві тисячі, да? дві тисячі гривень на Збройні Сили України, бургери, поїхали, отлично. Передостанній лот. Город Суми. Хто знає Цукор? Цукор таку організацію, да? Величезні молодці, їм давайте також оплески, вони багато роблять для міста, величезну роботу роблять для міста. Тобто тут декілька журналів «Цукор», можливо, бачили в різних кафешках. Їх тут три. Суми культурні, наприклад, це офігенний журнал. Пахне, як книги Гордона вообще, хорошо.
Брелочек, да, есть такой тоже. Там на, во, есть стикера тут, Суми, Харитоненко намальований. Раз, два, три, чотири пари шкарпеток. Це вам на п'ятнадцять лет кому-то, представляєте? Впевненість, несу сумську впевненість. Уявляєте, офігенна яка шопер. І я ще від себе вам додав отаку от футболочку. Вона оверсайз, вишивка класна, I'm from Суми, з альтанкою. Отака от футболочка. Три тисячі оплесків, три тисячі! Класно. У людини є три тисячі гривень, а купила квитки на балкон. Это странно. Шесть тисяч! Хто? Як звати? Ів... Діма Бойко? От ти, Дімон, шесть тисяч! Спасибо, що нам не придеться ждать, поки з балкона. Ти красавчик. Шесть тисяч раз. Шесть тисяч два. П'ять продано, Дмитро! Шесть тисяч! Будь ласка! Можна тебе запросити! Дімка Бойко, мій однокласник, я йому в яко... Ігор Вікторович, ви в залі? Неважно, наш фізрук Ігор Вікторович, якщо в залі, ви пам'ятаєте цю історію Діми Бойка, останній день, останній урок, все, в школі, йдемо на канікули після цього. І останній урок – це фізкультура, і наш святий, вообще супер у нас був фізрук Ігор Вікторович Калініченко, він каже, грайте в футбол, хлопці, даю вам сьогодні м'яч. І він зробив ключову помилку, бо він дав грати в футбол Г-класу. І я зламав Дмитру дві руки. Діма впав, і Діма отак ходив, ми, ми йому ржали, що він этот самий, у нього, короче, динозавр, все. Скільки ми заробили за аукціон, Саш? тридцять шість, тридцять шість тисяч гривень за аукціон!
Ви ж скажете, Фелікс, ми тебе знаємо, ти вкрав ці гроші. Ні, я не вкрав ці гроші. У мене є всі звіти, всі запити від військової частини, де служить мій батько. Заходьте на мій телеграм-канал Редька Family. Є ось тут ку ар-код, є в описі посилання. Берете, пишете хештег звіт, і по хештегу звіт ви зможете побачити звіти за всі дванадцять або, скоріш за все, вже тринадцять придбаних дронів Mavic три Fly Combo з батареями. А взагалі на концертах в фіналі я співаю пісню Тараса Петриненка «Україна, Україна», але в Сумах завжди виключення. В Сумах я завжди співаю в кінці гімн міста Суми. Пропоную вам зараз подивитися, як це атмосферно виглядає, коли вісімсот людей хором співають гімн свого міста.
Підспівуйте, бо якщо ви не будете співати, ви будете слухати, як співаю я! Та-та-та-там! І качаємося отак. Є місто слави, козацьке місто України, як світле небо його Ви! Разом ми любимо, ми славимо, ви! Суми місто радості, вічно молоде. Суми місто радості, вічно молоде. Другий куплет і припев, і це закончиться. Про Суми слава у віки, хай лине гордо і врочисто над берегами славі найкраще в світі наше місто. Голосуємо, ми любимо, ми славимо. Ви! Та-та-та-там, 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 та-дам! Дякую! Це було неймовірно хуйово! Дякую! Дякую вам величезне.